Президент США Дональд Трамп неминуче веде країну до авторитаризму, що відкидає демократію на роки назад, стверджує видання Foreign Affairs. Він зробив висновки зі свого першого терміну на президентській посаді і повернувся до Білого дому, наділений всією повнотою влади. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте розібратися, як Трамп підім'яв під себе демократію у США і до чого це може привести країну. Докладніше далі. Повернення Трампа до влади багато хто зустрів із вражаючою байдужістю. Мовляв, якщо демократія пережила його перший термін на посаді президента, переживе й другий. Втім, під час першої каденції у Трампа ще не було досвіду, плану та команди. Він не контролював республіканську партію та керував разом із естеблішментом республіканців і технократів, які значною мірою обмежували його владу. Але цього разу Трамп чітко дав зрозуміти, що має намір керувати лише разом із лояльними йому людьми. Зараз він домінує у республіканській партії, яка очищена від антитрампівських сил і цілком погоджується з його авторитарною поведінкою. Це сталося тому, що ані Конгрес, ані судова влада не притягнули Трампа до відповідальності у двадцять першому році, коли він порушив основне правило демократії, намагаючись скасувати результати виборів і заблокувати мирну передачу влади. А республіканська партія, незважаючи на спробу перевороту, знову висунула його на посаду президента. У двадцять четвертому році Трамп провів відверто авторитарну президентську кампанію, пообіцявши переслідувати своїх суперників, карати ЗМІ, які критикуватимуть його, і використовувати армію для придушення протестів. І знову це зійшло йому з рук. Ба більше, завдяки рішенню Верховного суду у липні двадцять четвертого року Трамп отримав широкий президентський імунітет від кримінального переслідування на час свого другого терміну. Тому слід очікувати на те, що демократія в США ймовірно зазнає краху під час другого президентства Трампа. Проте злам демократії не призведе до класичної диктатури, у якій вибори є фікцією, а опозицію ув'язнюють, висилають або вбивають. Навіть у найгіршому випадку Трамп не зможе переписати конституцію або скасувати конституційний лад. Він буде обмежений незалежними суддями, федералізмом та професійною армією. У двадцять восьмому році відбудуться вибори, і республіканці цілком ймовірно можуть їх програти. Втім, на Америку чекає авторитаризм. Як показали найперші ж укази Трампа, вартість публічної опозиції значно зросте через можливі переслідування податковими службами та іншими органами урегулювання. А критично налаштовані ЗМІ можуть зіткнутися з мільйонними позовами про наклеп чи іншими юридичними погрозами. Американці, як і раніше, зможуть протистояти уряду, але опозиція буде складнішою і ризикованішою. Як наслідок, багато еліт і громадян вирішать, що опозиційна боротьба не варта того. Однак нездатність чинити опір призведе до серйозних і тривалих наслідків для глобальної демократії. Мюнхенська конференція з безпеки стала холодним душем для європейців і для українців, пише видання обоз крапка ю а. Архітектури безпеки для Європи, на якій тримався мир після Другої світової війни, більше не існує. Країни Європи вже не можуть розраховувати на воєнну допомогу Штатів, принаймні за президентства Дональда Трампа. І Європа, і Україна побоюються, що Трамп укладе кулуарну угоду з Кремлем, в якій Не будуть враховані ані інтереси Києва, ані Європи взагалі. Тож майбутній захист Європи – це справа рук самих європейців. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатися, що сьогодні відбувається навколо мирного процесу щодо війни в Україні. Про це, власне, докладніше далі. Імідж Дональда Трампа як ідеального перемовника, який досконально володіє мистецтвом укладати вигідні умови, це лише міф, створений самим Трампом, наголосив директор Центру оборонних стратегій Олександр Хара в інтерв'ю виданню обоз крапка ю а. Дві ключові умови на майбутніх перемовинах, у яких зацікавлена Україна, а саме членство України в НАТО та кордони дев'яносто першого року, взагалі не будуть обговорюватися. Тобто Трамп поступився Путіну у двох ключових питаннях ще до початку переговорів, і в майбутньому слід чекати на ще більші поступки з боку України. Таким чином, Штати показали, що відмовляються від своєї ролі глобального та морального лідера, який стоїть на захисті міжнародного права та, власне, підтримує традиційні союзи і партнерів. Не дивно, що виступ віце-президента США Джей Ді Венса на Мюнхенській конференції з безпеки чотирнадцятого лютого викликав шок у багатьох європейських політиків. Але готовність американців зменшувати свою присутність у Європі, можливо, є добрим знаком у стратегічній перспективі, вважає Олександр Хара. Це означає, що європейцям доведеться взяти свою безпеку у власні руки. Про це вже свідчить заява прем'єр-міністра Великої Британії Кіра Стармера про те, що Лондон готовий відправити військових в Україну після завершення війни. Ще кілька країн також готові розглядати це питання. Тож найближчим часом варто очікувати на великий пакет воєнної допомоги від Європи, який перевищить усю допомогу європейців до цього. Але не варто очікувати чогось конструктивного від переговорів Трампа та Путіна, тому що в результаті цих перемовин Україні не буде запропоновано головне, що нам зараз треба від партнерів, а саме потужних гарантій безпеки. Україну знову хочуть ввести в оману, резюмує Олександр Хара. Мир в Україні може стати розмінною монетою у прагненні Євросоюзу повернути собі дешевий російський газ. Так, Європа розглядає можливість повернення до закупівлі російського газу, незважаючи на плани загалом відмовитися від нього до двадцять сьомого року. Хоча зниження рахунків за електроенергію може оживити європейську промисловість і заспокоїти домогосподарства на тлі рекордних цін на газ, у західних ЗМІ повернення до російського блакитного палива вже назвали угодою з дияволом. Чому? Докладніше далі. Нинішня зима відновила в Європі дебати щодо енергоресурсів через високі ціни на газ, пише видання «Економіст». Є С щорічно споживає близько трьохсот двадцяти мільярдів кубометрів газу, а його сховища вміщують лише сто п'ятнадцять мільярдів кубів, приблизно третину від цієї потреби. Перед зимою запаси були майже повними, але через морози та проблеми з поставками вони швидко зменшуються. Наразі сховища Є С заповнені лише на сорок вісім відсотків, тоді як минулого року цей показник був шістдесят шість відсотків. У свою чергу, високі ціни на газ змушують промислові підприємства скорочувати виробництво. Наразі Є С отримує з Росії лише десять відсотків газу, тоді як двадцять першого року цей показник становив сорок п'ять відсотків. Водночас Москва не може перенаправити більшу частину своїх поставок, що призводить до великих фінансових втрат. У двадцять другому році продажі палива становили тринадцять відсотків її федерального бюджету, а тепер лише вісім відсотків. Дехто з єврочиновників навіть вважає, що повернення до поставок російського газу могло б мотивувати Кремль укласти мирну угоду з Києвом. Тобто мир в Україні стає розмінною монетою у прагненні Євросоюзу повернути собі дешевий російський газ. Окрім того, повне відновлення російських поставок може обрушити ціни, що призведе до того, що американські бурові будуть нерентабельними, а мільярди доларів інвестицій у проєкти з видобутку зрідженого природного газу стануть марними. З іншого боку, Трамп хотів би отримати Нобелівську премію миру, нагадує видання «Економіст». А тому повернення російського газу у рамках мирної угоди може бути ціною, яку варто заплатити. п'ятдесят відсотків корисних копалин України хочуть отримати США як оплату за надану допомогу. Про це заявив очільник Мінфіну країни Скотт Бессент. Втім, як стверджує видання New York Times із посиланням на поінформовані джерела, президент України Володимир Зеленський під час закритої зустрічі в середу відхилив пропозицію адміністрації Трампа. Що відбувається навколо мінеральних ресурсів України і як вони можуть вплинути на потенційні мирні переговори, докладніше далі. За інформацією видання New York Times, адміністрація Трампа прагне отримати не тільки українські корисні копалини, зокрема графіт, літій та уран, але й додаткові природні ресурси – нафту і газ. Ця пропозиція дасть право Сполученим Штатам на половину надходжень України від ресурсів. Як пише видання, сьогодні ці кошти Київ переважно інвестує у військове та оборонне виробництво. Президент Зеленський, який продемонстрував відкритість щодо використання мінеральних ресурсів України в переговорах із союзниками, заявив про відхилення угоди, оскільки вона не пов'язувала доступ до ресурсів із гарантіями безпеки США для Києва в його боротьбі з Росією. При цьому Зеленський додав, що вітає інвестиції партнерів у розробку природних ресурсів України. Втім, переговори щодо угоди ще тривають, але масштабність пропозиції та напружені перемовини навколо неї демонструють зростання прірви між Києвом та Вашингтоном як щодо подальшої підтримки США, так і щодо потенційного припинення війни, пише американське видання. Нагадаємо, що в Україні є сто дев'ять значних родовищ корисних копалин, зокрема з рудами титану, літію та урану, а також родовища нафти та природного газу. Однак деякі з них перебувають на окупованій Росією території або поблизу лінії фронту. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.